Друзі, всім привіт! Сьогодні друга частина моїх пригод з ТЦК. І відзнявши першу частину, не можу розказати вам другу частину, як все це закінчилося. Точніше, не закінчилося, але є якісь вже логічні висновки можемо зробити. Подивіться першу частину, хто не дивився. Ну, коротко розкажу. Значить, я, як багатодітний батько, як волонтер, вже 2 роки від початку війни мешкаємо в Польщі з гуманітарною допомогою і з бажанням допомогти своїй мамі, до якої прилетіла ракета в грудні. Приїхав в Київ, ну, а в зворотньому шляху до Польщі, де більша частина моєї родини, бо взяв тільки двох дітей, мене не випустили, спрямували в ТЦК. Ось. І замість 4 днів, значить, я пробув в Києві 16 днів. Я розумію, що моя ситуація трохи, може відрізнятися, ну не трохи, може сильно відрізнятися від інших. Не всі з вас багатодітні, не всі багатодітні, значить, хочуть мешкати поза межами України, не всі, хто мешкають поза межами України, є волонтерами. Але все одно, я впевнений, буде для вас сьогодні корисна інформація. Розкажу вам про одну особу, про один дієвий спосіб, як взагалі вирішувати справи в різних кабінетах, як боротися з цими бюрократичними всіми перепонами. Отже, поїхали. Значить, кожному потрібна Аня. Хай це буде Аня, не буду називати справжнє, значить, ім'я цієї людини. Але якщо у вас немає Ані, значить, вам буде дуже складно вирішити якісь нестандартні питання в ТЦК чи якійсь там іншій бюрократичній установі. Отже, значить, десь на п'ятий мій візит, значить, познайомили мене з Анією. Як це сталося? Значить, коли я здав, значить, свою заяву на відсрочку, тобто, значить, дуже важлива інформація. Значить, реєстрації в Резерв Плюс недостатньо, це справа не завершена, це тільки оновлення даних. Все одно кожна людина має бути або в армії, або мати, значить, відсрочку, або бронювання. Інших варіантів немає, тобто Резерв Плюс, оновлення даних — це тільки попередня фаза. Ну, дуже важко це зрозуміти, вичитати, але ось я про це дізнався.
Отже, вичитати, значить, в офіційних документах якусь інформацію буває дуже складно. Наприклад, в моєму випадку, коли ми на кордоні мені дали, значить, довідку у відмові перетину кордону, значить, там було написано: в зв'язку з відсутністю документів відмовлено в перетині кордону. Тобто, ну, я питав, напишіть, які документи, бо я, ну, хочу зрозуміти. Ні, це офіційний бланк, його не можна змінювати. Тобто, ну, це так і буде звучати. І, ну, до кінця там було незрозуміло. Тобто, все це було відповідь, відмова більше на словах. Там, значить, в цій довідці, значить, було написано, не довідці, а у відмові, в цьому рішенні було написано, значить, посилання на 57-му постанову Кабінету міністрів України. Я читав її на Новий рік, але, ну, реально складно читати. Не все там зрозуміло. Наприклад, що стосується багатодітних дітей, багатодітних батьків, вичитати там складно, йдуть якісь посилання, якісь натяки на інші нормативи, і, ну, доводиться отак от задовольнятися. Отже, значить, повертаємося до ТЦК. Значить, як я познайомився з цією Анією? Значить, десь на п'ятий раз мого, значить, візиту, значить, я прийшов, я попросив, що, значить, на моїй справі, ще коли її приймали, мою заяву про відстрочку, було написано, значить, вхідний номер, поставлений штампик і так далі, щоб я знав, щоб я міг мати зворотній контакт. Людина мені відмовила, сказала, що нічого тут не робить. Ну, я прийшов на наступний день і познайомився з Анією. Вона сказала: добре, все, ваша справа зареєстрована. Значить, ось має вона вхідний номер, можете фотографувати. І нарешті пояснила мені нормальну процедуру. Каже, не через 2 тижні має бути, значить, комісія. Комісія буде через 4 дні. На наступний день, значить, маю, значить, я вносити, значить, реєструвати ці рішення, ну, а потім ще має підписати начальник. Ну, окей, тобто я маю чекати до п'ятниці. Ні, каже, до понеділка. До понеділка. Ну, добре. Значить, але, значить, до понеділка це, ну, через тиждень. І, значить, через декілька днів, це була субота, коли я з нею познайомився, в вівторок я прийшов, написав заяву, щоб мені нарешті, ну, роз'яснили, значить, офіційний порядок, регламент прийняття рішень. Тобто, які терміни, хто приймає рішення, хто відповідальний, хто відповідальний буде за те, що там якийсь кабінет, про це я розповідав в попередньому відео, буде раніше закритий.
І так далі. Щоб пояснили, написав дві такі заяви: одну в Міністерство оборони, там якась окрема структура, значить, обробляє, я забув, як вона називається. Ну, на Міністерство оборони заходите на сайт, і воно там вас переадресують. Ну і другу, значить, в цей ТЦК. І знов зустрів цю Аню, і вона каже: ну, вибачте, каже, я можу вам дати офіційну відповідь, але, ну, чесно кажучи, воно не працює. Постанова прийнята, регламенти є, значить, тобто за регламентом, значить, має бути відповідь на наступний день, але, каже, у нас не вистачає людей, воно все це не працює, ми очікуємо, поки зміниться закон. Але, каже, ну, я бачу, що у вас особлива ситуація, я допоможу вам чим зможу. Значить, ось мій особистий номер телефону. Четвер комісія, в п'ятницю, значить, мені після обіду, значить, наберіть, я допоможу вам чим зможу. Зроблю, щоб ваша справа була швидше підписана і так далі. Тобто, і по суті, в моєму випадку все це вирішило. Бо зі мною в черзі стояли люди, які там місяць не могли отримати відповідь. Отак от. В п'ятницю я зателефонував, значить, Аня сказала, що, значить, рішення прийнято, будь ласка, прийдіть, будь ласка, заберіть, значить, паперову довідку. Я прийшов, значить, вона вже була підписана, сказала, що начальник підписує тільки 50 справ в день, а там було 300, тобто моя справа могла б бути не підписана, але вона вже була підписана. Тільки каже, обов'язково перевірте, чи тут все правильно. Я читаю, ну начебто все правильно. Але, ну, трохи засмутився, що відсрочка була дана на місяць. Каже, вибачте, ну у нас бувають помилки, ми дуже поспішаємо, багато справ, мало людей. Ну, добре. І тепер, ну що, маю чекати, поки з'явиться, значить, оновляться дані в базі даних в Резерв Плюс. А нагадаю, Резерв Плюс це недостатньо. А в Резерв Плюс має бути ще відмітка про відсрочку або про бронювання, або маєте бути у війську. Оновлюю, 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 цілий день оновлюю, нічого не змінюється. В суботу я вирішив, значить, з цим документом прийти знову в ТЦК. До речі, в суботу мало людей, що в ТЦК, що в ЦНАПі. Багато людей ще не знають, що субота і неділя зараз робочі дні. Людей було мало. Я заходжу, значить, вже інший кабінет. Аню я вже не зустрів. Значить, в інший кабінет заходжу, вони кажуть, та ну що ви, ну, тут багато справ, ну, поясняю ще раз. Людина нормально розуміє мою всю справу, каже, добре.
І щоб 5 метрів з кабінету в кабінет переїхав папірець, щоб внесли в базу даних, це треба теж було багато часу або отак от нести ногами. Ось такі справи, ось така процедура, вона дуже важлива зараз. Це мій досвід. Старайтеся не скандалити, старайтеся знати і свої права. Якщо у вас є поважна причина там, на відстрочку, на бронювання, на якусь важливу справу, ну, моменти в будь-якій справі, неважливо, там, в ЦНАПі, в ТЦК, можете спиратися на мій досвід. Перше, значить, все письмово, не слухайте, значить, усних відповідей. Ну і друге, старайтеся знайти Аню, старайтеся знайти добру людину, яка зрозуміє вашу ситуацію і яка піде вам на зустріч. Такі люди є скрізь, навіть в таких місцях, там, де ви не очікували, в поліції, в тюрмі і так далі, і так далі. Ну, бажаю на все добре. Побачимось в наступних роликах. Пока!